Привіт! Сьогодні у нас на огляді компактна силіконова косметичка в розмірі вісімнадцять дванадцять та шириною п'ять сантиметрів. Стильна, практична та універсальна. Косметичка доступна в двох яскравих відтінках. Ось такий красивий неон та класичний чорний. Виконана з щільного, але водночас м'якого силікону. Матеріал приємний на дотик, легко миється та гарно зберігає форму. Фурнітура гарна та якісна. Блискавка працює плавно, а зручна ручка допоможе легко переносити косметику з собою. Попри компактний розмір, косметичка вміщує повний набір косметик, косметики, аксесуарів, аптечку або інші дрібнички, які нам знадобляться у подорожі. Завдяки напівпрозорому силікону одразу видно, що де лежить. Це економить час і дуже зручно навіть для дітей. Компактна, стильна і практична силіконова косметичка – ваш надійний аксесуар у подорожі та щодня.